Зборка перфоратора DeWalt DCH-133. Міняю корпус передній, бо тут якби трохи він погризаний. І міняю сам патрон, де стоїть якби свердло, бо воно шаталося, воно мене нервувало. Отак ми все зібрали, тут попали в паси, наділи цю іголку. З корпусом цим іде зразу резинка і подшипник там всередині вже запресований. І ще плюс подшипничок такий якби на муфту чи що то воно. Ну, коротше, на оцю штуку. Секунду, я зараз це все буду вдівати. Отак все плотно сіло. І зараз буду на патрон надівати якби резинки ті всі. І попадати тут в таку якби голочку. Ще зіткнувся з такою проблемою, що не закривалася та резинка. Все через те, що вставив спочатку шарика, а потім шайбу. Треба спочатку шайбу, потім шарика ставити. Ще на таке увага, що тут треба виставляти цю голочку посередині, бо ми як ставимо якби переключатель, то вона у нас посередині тут стоїть. Тому на це теж увага. Ну і все, вставив туди переключателя такого. Переключається легко, плавно переключається. Використовував для цього таку смазку Makita, спеціально для редукторів. А для таких більш підшипників то смазку графітову. Графітову смазку для підшипників. І зараз покажу вже в собраному виді, як то виглядає. Перевіряємо, як працює наш перфоратор зовсім новим. О, зайшло туго. Перевіряємо, чи шатає.
Ну, не так, як раніше. Бо раніше воно шаталося з середини і десь аж сюди. А зараз, ну, таке. Потім свербління. Працює. І ударник. Працює. Супер, ставте лайки, підписуйтесь. На все добре.